Now the Tim Burton's remake is all but forgotten.
Тепер, коли рімейк Тіма Бертона нарешті забуто, дивіться, як кіно про планету мавп знову повертає собі право зватися найкращою франшизою про тварин, що розмовляють з часів Бейба.
Watch the Planet of the Apes movies reclaim their place as the best talking animal franchise since Babe. Dawn of the Planet of the Apes.
Світанок планети мавп.
Wait, why does dawn come after rise?
Чекайте, чому схід передує світанку?
Don't you rise after the dawn?
Хіба сонце сходить не після світанку?
Whatever.
То нехай.
Settle in for the thinking man's summer blockbuster, chock full of complicated characters, political maneuvering, family dynamics, and a monkey dual-wielding machine guns on horseback, fighting a tank.
Приготуйтеся до спланованого літнього блокбастеру, насиченого складними героями, політичними іграми, сімейними драмами, а також мавпами, що стріляють з автомата, їдучи верхи на коні, та й ще й проти танку. Гаразд. Ну, це трохи тупо.
Okay, that was kinda dumb, but who cares?
Та яка різниця?
<laughs> It's still awesome, right?
Все одно це круто, так? Починайте тремтіти, бо примати розв'язують війну проти суспільства набагато менш цікавого людства, до якого належить прагматичний лідер, який більшу частину часу просто волає в мегафон.
Thrill as apes engage in guerrilla warfare against a society of way less interesting humans, like the pragmatic leader who spends most of his screen time talking into a bullhorn.
Слухайте всі. Ми ті, що вижили. Разом ми пройшли крізь пекло.
This generic good guy, this asshole,
Цей звичайний хороший хлопець, цей покидьок,
Я покидьок.
this woman, and this kid who draws things.
ця жінка та цей хлопчик, що собі малює.
Yeah, let's get back to the apes.
Тож повернімося до мавп. Ви побачите, як Енді Сьоркіс демонструє оскароносну гру, копіюючи тонкі рухи та емоції Цезаря, при цьому не забувши про свою версію Бетмена.
See Andy Serkis deliver an Oscar-worthy performance by capturing the graceful movements and emotions of Caesar and doing his best Christian Bale Batman impression.
Кажи, де спусковий механізм? Схопити їх. Дивися сюди.
While the cast and crew deliver an even more Oscar-worthy performance by not laughing at a tiny British man in a unitard pretending to be a monkey.
В той час як акторський склад видає ще більш оскароносну гру, не сміючись з маленького британця у трико, що імітує мавпу.
Man, when you take away the C G I, <laughs> this looks fucking ridiculous.
Чорт, якщо прибрати графіку, він виглядає нікчемно.
So immerse yourself in a movie full of stunning visuals and great acting that will have audiences everywhere ignoring its forgettable plot about fixing a dam.
Тож пориньте у фільм, наповнений вражаючими спецефектами і акторською грою, що відволікає глядачів від примітивного сюжету про ремонт загати.
Там була станція, та її давно знищено, тож ми під'єднали дизельні та газові генератори. А якщо відремонтувати і цю ГЕС,
Blah, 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 blah.
Бла-бла-бла-бла-бла. І супербанальну смерть головного лиходія.
And the super cliche death of the main villain.
Тому що, іще раз, мавпи з автоматами на конях – це те саме, що й круто.
Because once again, apes with guns on horseback equals awesome!
У ролях ен ве пе, найважливіший примат, маленький Цезар, Абу, Моджо Джоджо, не дуже волохатий Олдмен, Чарльтон Хестон зі знижкою, Ейпріл О'Ніл, а також бісові брудні мавпи, хоча вони досить чисті і цивілізовані.
Starring M V P, Most Valuable Primate, Little Caesars, Abu, Mojo Jojo, Not Hairy Old Man, Discount Charlton Heston, April O'Neil, and damn dirty apes. Actually, they're pretty clean and civilized.
А також бісові цивілізовані мавпи.
And damn civilized apes. Rise of the dawn, the start of the Planet of the Apes.
Схід світанку старту планети мавп. Початок.
Origins, the beginning.
Зародження.
So, uh, how can I put this, um, where are the monkey dicks?
А ще, як би це сказати, а де мавпячі члени?